Мої щирі вітання, колеги, підписники та глядачі. Радий вітати вас на офіційному каналі Д Т З. Тут ви знайдете все найцікавіше з експлуатації техніки бренду та огляди новинок. Все безпосередньо з перших уст. Приєднуйтесь до нас, попереду багато цікавого. Ми починаємо. Трактор Д Т З дванадцять нуль чотири – це потужна та надійна техніка, готова до роботи за будь-яких умов. Щоб розкрити повний потенціал трактора, важливо правильно ввести його в експлуатацію. Дбайливий підхід та врахування конструктивних особливостей гарантують безпечну і тривалу службу техніки. Пропоную розглянути основні правила запуску Д Т З дванадцять нуль чотири в роботу. Насамперед проводимо ретельний зовнішній огляд трактора, щоб переконатися в його готовності до роботи. Знімаємо захисні чохли, плівку та інші покриття, очищуємо техніку від забруднень, перевіряємо комплектність деталей і оглядаємо кріплення основних вузлів. Особливу увагу приділяємо виявленню слідів підтікань пального, оливи чи охолоджувальної рідини. А у разі потреби підтягуємо кріплення, усуваємо підтікання, регулюємо натяг пасів. Якщо все справно, саме час перевірити рівні робочих рідин. Важливий крок для безпечної та надійної роботи техніки. Для цього трактор встановлюємо на рівній чистій ділянці, адже точність перевірки залежить від умов. І перед тим, як відкрутити кришки, пробки, ретельно очищуємо прилеглі поверхні. Так ми захищаємо техніку від потрапляння пилу й бруду, зберігаючи її бездоганний стан і працездатність. Перед перевіркою рівня олива в картері двигуна його слід прогріти, щоб змащення рівномірно розподілилося по системі та забезпечило точність вимірювання. Для цього запускаємо трактор, даємо його попрацювати кілька хвилин, потім вимикаємо двигун і чекаємо, ну це десь дві-три хвилини, щоб олива стекла в піддон. Далі витягуємо щуп, протираємо його чистою ганчіркою, вставляємо назад і знову витягуємо для перевірки. Рівень оливи має бути між позначками мінімум і максимум. У цій моделі заливна горловина висока та виведена назовні, тому якщо рівень олива недостатній, долити її буде нескладно, а контроль рівня зручно здійснювати за допомогою щупа. Якщо ви міркуєте, яке мастило краще підійде для трактора Д Т З дванадцять нуль чотири, раджу використовувати фірмову оливу Д Т З десять В сорок.
Вона гарантує легкий запуск в холодну погоду, захищає від перегрівання в спеку та знижує знос деталей. Це мастило також очищує двигун і подовжує його ресурс, що важливо для роботи в складних умовах. Одночасно перевіряємо правильність встановлення та надійність кріплення глушника і повітряних трубопроводів повітроочисника. Переконуємося, що глушник надійно закріплений, немає пошкоджень і слідів виходу вихлопних газів у місцях з'єднань. Також оглядаємо повітроочисник. Візуально перевіряємо повітропроводи та з'єднання патрубків. Особливу увагу приділяємо місцям між повітрозабірником та корпусом повітряного фільтра. І у разі потреби підтягніть хомути на з'єднаннях для забезпечення герметичності. Відразу переходимо до переднього ведучого мосту, розташованого поруч. Для перевірки рівня мастила в картері переднього мосту відкручуємо заливну пробку щуп і витягуємо її. Перевіряємо рівень олива, яка повинна знаходитись також між мінімальною та максимальною позначками на щупі. Якщо рівень недостатній, доливаємо трансмісійну оливу. Після цього щільно закручуємо пробку щуп, щоб уникнути витоку мастила. Тепер шляхом зовнішнього огляду оцінюємо герметичність вузлів і з'єднань системи охолодження. Перевіряємо рівень охолоджувальної рідини в розширеному бачку. На ємності є позначки з граничними рівнями, що значно спрощує перевірку. У якості охолоджувальної рідини використовуємо антифриз, наприклад, О Р сорок або О Р шістдесят п'ять. Проте для дизельного двигуна найкращим вибором залишається тосол. Він не містить шкідливих домішок і безпечний для системи охолодження. Це важливо, оскільки запускати двигун без охолоджувальної рідини категорично заборонено. Це може призвести до серйозних пошкоджень. Наступний етап – це перевірка рівня мастила в коробці передач. Враховуйте, що картер коробки передач поєднаний з картером заднього мосту. Оглядаємо рівень мастила, щоб переконатися, що механізми готові до роботи. Рівень змащування має бути між верхньою та нижньою відмітками. Важливо враховувати, що всі елементи силової передачі зібрані в єдиний трансмісійний блок із загальним картером для змащування. Мастило в цьому картері розраховане на тривалий термін служби, що перевищує один сезон. Тому рекомендую використовувати універсальне всесезонне мастило, ну, наприклад, Д Т З ТАТ сімнадцять І або ТАП п'ятнадцять для ефективної роботи К П П. Поруч розташований мірний щуп гідравліки. Зараз переходимо саме до нього. Виймаємо щуп і перевіряємо рівень мастила, який має знаходитися також між мінімальною та максимальною позначками. Якщо рівень нижче норми, відкручуємо заливну горловину гідравлічної системи та додаємо мастило.
Під час доливання періодично перевіряємо рівень, щоб не перевищити максимум. Після завершення перевірки повертаємо щуп на місце та переконуємося, що заливна горловина щільно закрита. Для системи гідравліки я рекомендую використовувати гідравлічне мастило Д Т З Hydrasynth. Воно забезпечує стабільну та надійну роботу техніки. Це змащення спеціально створене для роботи в умовах високих навантажень і перепадів температур, характерних для експлуатації трактора. Завдяки синтетичним властивостям оливо забезпечує оптимальну в'язкість, знижує тертя та знос деталей, а також запобігає утворенню відкладень. Крім того, оливо має антикорозійні і антиокислювальні властивості, що подовжує термін служби гідравлічної системи та знижує витрати на її обслуговування. Під час перевірки рівня робочих рідин важливо також провести шприцювання всіх прес-маслянок, оскільки це гарантує довговічність роботи механізмів. Особливу увагу приділяємо підшипникам поворотних цапф, які відповідають за плавність і точність керування, та втулкам валу задньої навіски, що забезпечують стабільну роботу навісного обладнання. Якісне мастило знижує тертя, захищає від зносу та забезпечує надійну роботу навіть у найскладніших умовах. Також варто пам'ятати про неприпустимість змішування та дозаправки різних сортів мастила. Обов'язково заправляємо трактор якісним дизельним паливом. Воно гарантує стабільну роботу двигуна, зменшує знос, запобігає утворенню нагару та продовжує термін служби паливної системи. Паливо низької якості може викликати серйозні пошкодження і знизити продуктивність техніки. Не економте на пальному, це ваш внесок у надійність і довговічність трактора. Наступний крок – перевірка тиску в шинах. Адже це важливий параметр, який безпосередньо впливає на ефективність роботи трактора. Понижений тиск зменшує буксування ведучих коліс, адже шини деформуються, збільшуючи площу контакту з ґрунтом і покращуючи зчеплення. Це особливо корисно на вологих або пухких ґрунтах. Натомість під час роботи на твердому ґрунті тиск варто підвищити, щоб забезпечити стабільність і мінімізувати зношення шин. Перед початком роботи обов'язково перевіряємо стан акумулятора. Візуально оглядаємо клеми на наявність корозії та у разі її виявлення очищуємо їх металевою щіткою. Переконуємося, що рівень заряду А К Б відповідає нормі за показчиками на панелі приладів. Акумулятор має бути максимально зарядженим, оскільки розряд понад п'ятдесят відсотків влітку та двадцять п'ять відсотків взимку може негативно вплинути на стабільну роботу трактора. Що стосується електрочастини, перевіряємо роботу освітлювальних приладів і звукового сигналу трактора. Переконуємося, що фари ближнього та дальнього світла, габаритні вогні, стоп-сигнали, показчики поворотів, аварійна сигналізація та робочі фари працюють у штатному режимі. Налаштовуємо фари для правильного напрямку світла для безпеки під час роботи в темний час доби.
Також оглядаємо лампи на яскравість і перевіряємо цілісність корпусів освітлювальних приладів. Також необхідно перевірити роботу зчеплення та гальм. Для цього знімаємо боковий щиток приладової панелі та перевіряємо спочатку вільний хід педалі зчеплення, який має становити п'ять сантиметрів. Якщо значення відрізняється, розконтрогаємо тягу педалі, регулюємо її та знову законтрогаємо. Після цього перевіряємо вільний хід педалі гальма, який має бути в межах одинадцять-дванадцять сантиметрів. У разі потреби проводимо коригування. Після перевірки та підготовки трактора Д Т З дванадцять нуль чотири наступним важливим етапом є обкатка, яка має тривати не менше п'ятдесяти годин. Цей процес дозволяє деталям поступово притертися, що сприяє ефективній та довговічній роботі техніки. Обкатку можна порівняти з розігрівом трактора, під час якої навантаження поступово збільшується, не доходячи до максимальних режимів. Такий підхід допомагає виявити можливі дрібні несправності на ранніх етапах, що дозволяє своєчасно їх усунути і забезпечити надійну роботу трактора в майбутньому. Перший етап обкатки починається з роботи двигуна на холостому ходу, що триває двадцять-тридцять хвилин. Після цього поступово збільшуємо оберти до номінальних, витрачаючи на це ще десять-двадцять хвилин. Дуже важливо прислухатися до звуку роботи двигуна, адже навіть невеликі зміни можуть вказувати на можливі дефекти. Паралельно проводимо візуальний огляд, щоб виявити витоки робочих рідин, а також перевіряємо щільність з'єднань трубопроводів та фланців. Не забуваємо стежити за показаннями приладів. Пам'ятаємо, що не можна навантажувати холодний двигун, адже це може призвести до виходу його з ладу. Наступним етапом є обкатка вала відбору потужності. Спочатку вмикаємо В В П на низьких обертах колінвалу, це приблизно сімсот-вісімсот обертів на хвилину, і даємо йому працювати п'ять-десять хвилин. Потім поступово збільшуємо оберти та працюємо ще десять хвилин. Це дозволяє плавно налаштувати роботу вала, зменшуючи ризик пошкоджень і забезпечуючи його надійну роботу. Гідронавісну систему також потрібно обкатати. Для цього запускаємо двигун на середніх обертах і піднімаємо та опускаємо навісний механізм близько двадцяти разів, поступово змінюючи положення руків'я розподільника. Потім повторюємо цю операцію з невеликим навантаженням. Важливо звернути увагу на те, щоб руків'я автоматично поверталося в нейтральне положення після завершення робочого ходу. Навісна система має підніматися і опускатися плавно, без ривків і вібрації. Обкатку трансмісії та ходової частини проводимо на середніх обертах, починаючи з відключення переднього ведучого мосту. Важливо не перевищувати середні оберти та не навантажувати трактор більше ніж на п'ятдесят відсотків його потужності. Протягом обкатки не рухаємося довго на одній передачі. Періодично перемикаємо коробку передач з низьких на високі, щоб деталям було легше адаптуватися. Після приблизно п'яти-шести годин роботи без навантаження починаємо виконувати легкі завдання, поступово збільшуючи навантаження від малого до середнього.
Це дозволяє поступово ввести трактор у роботу, знижуючи ризик пошкоджень і забезпечуючи тривалу та надійну експлуатацію. Зверніть увагу, що вмикати П В М можна тільки на ґрунтових дорогах, а не на асфальтованих. Правильна обкатка трактора Д Т З дванадцять нуль чотири є ключовою для його довговічності та ефективної роботи. Вона допомагає уникнути зносу та поломок, забезпечуючи надійність і високу продуктивність техніки. Не нехтуйте обкаткою, це гарантія безперебійної роботи трактора на довгі роки. Для отримання більш детальної технічної інформації про трактор Д Т З дванадцять нуль чотири запрошуємо відвідати наш сайт. Тут знайдете вичерпні технічні характеристики всього модельного ряду тракторів і мотоблоків бренду, а також навісного обладнання до них. До того ж на сайті є можливість порівняти обрані одиниці техніки. А щоб швидко та зручно придбати техніку Д Т З, запрошуємо на наш віртуальний торговельний майданчик. Завітайте та переконайтесь самі. Тема зустрічі вичерпана. Дякую, що були з нами та переглянули відео до кінця. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. Обов'язково відповім. Бажаю успіхів у всіх справах, багатих врожаїв та надійної техніки, яка завжди прийде на допомогу. До нових зустрічей у відео.